Стукає вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла.
Добрий день, дошкільнята! Гарний настрій майте і загадку відгадайте. Білим пухом все вкриває, лід на річки одягає, морозами все сковує вона. Хто це, діти? Правильно, зима. Тож зимоньку красуню зустрічаємо і заняття починаймо.
Доброго дня, любі малята! Я прийшла до вас у гості з чарівної зимової країни. Хочу розповісти, як змінилася природа, що відбувається із деревами та хто не боїться морозу. Подивіться, друзі, яке все кругом біле і сріблясте. Дерева стоять нерухомі, тихі, вони ніби сплять. А чи знаєте ви, чому дерева взимку без листя? Це просто. Восени дерева скидають листя, щоб зберегти тепло і сили. Узимку мало сонечка та тепла, а листочкам важко було б вижити в мороз. Тому, друзі, вони опадають і ніби ховають дерево під зимове покривайло. Ми кажемо, що дерева взимку сплять, вони відпочивають до весни. А що ж залишається на деревах? Вірно, гілочки, кора та бруньки. Доторкніться подумки до дерева. Які гілочки? Вони тверді, холодні, іноді вкриті інеєм та морозцем. Саме так виглядають дерева у зимову пору. Але, малята, є одне дерево, яке не скидає листя взимку. Воно зелене, пухнасте, стоїть красиве й гарне і узимку, і влітку. Як ви гадаєте, яке це дерево? Вірно, ялинка. Ялинка – вічно зелене дерево. Її голочки міцні, вкриті смолою і не бояться морозу. Ялинка – справжня красуня зимового лісу. Друзі, я пропоную вам уявити себе маленькими художниками. І давайте разом намалюємо зимову вічно-зелену красуню.
Затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька.
Ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас зимонька шла, зимонька, зима, ой, зима, зимонька, зима, затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову нас.
Ось така красуня вічно-зелена вийшла у нас із зимонькою. Тож, друзі, чекаємо на фото ваших ялинок. А ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей!
Затанцює, заспіває зимонька, ой, зима, зимонька, зима, зачарує знову.